Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. І сьогодні у випуску громадськість мікрорайонів святкує день народження міста. Детальний анонс святкових заходів фестивалю «Солодкий Кременчук» та хокейний клуб «Кременчук» здобув перемогу над Донецьким Донбасом. На правобережжі Кременчука розпочали дорожні роботи. Шляховики-ремонтники знімають пошкоджений шар асфальтобетонного полотна на вулиці Івана Приходька на ділянці за стадіоном «Вагонобудівник». Поточним ремонтом охоплять п'ять тисяч квадратних метрів проїжджої частини.
Ділянка автошляху за стадіоном «Вагонобудівник» на вулиці Івана Приходька схожа на місячну поверхню, яма на ямі. І мешканці прилеглих будинків, і водії нарікали на стан дороги.
Конечно, жалуются. Ну, водители едут. У мене, например, сын, як їде на машині, постоянно об'їжджає вот эти вот э, вибоїни. Йому ж теж надо там э, економити машину, щоб ніде яка деталь не поламалася. О. І об'їжджає.
У відповідь на скарги крюків'ян міський голова Віталій Малецький дав доручення виконати поточний ремонт дороги. Від учора шляховики приступили до роботи. Наразі дорожня техніка від залізничного переїзду біля сталеливарного заводу рухається в бік мостового переходу через річку Дніпро.
Згідно доручення міського голови, продовжуємо поточний ремонт вулично-дорожньої мережі міста. Сьогодні працюємо і вчора, і сьогодні розпочали роботи з поточного ремонту вулиці Приходька. На цій ділянці буде проводитися ремонт не ямковий, а поточний великими ділянками. Тобто дорожні карти будуть нарізатися великими площадями, що дозволить в свою чергу забезпечити довгострокову експлуатацію дорожнього покриття.
Площа проїжджої частини, що потребує ремонту, складає п'ять тисяч квадратних метрів. Великою фрезою дорожники видаляють пошкоджене асфальтобетонне покриття. А тим часом за роботою комунальників спостерігають місцеві мешканці, які неабияк задоволені тим, що міська влада відреагувала на скарги та дорогу розпочали ремонтувати.
Ну, я смотрю, наверное, все снимать будет покрытие. Молодцы, я подошел специально посмотреть, аппарат изумительный.
Після фрезерування старого асфальту, як тільки дозволить погода, на автомагістралі розпочнуть асфальтування. Ремонт планують виконати за два тижні за сприятливих погодних умов.
Сьогодні з нагоди чотириста сорок п'ятої річниці з дня заснування Кременчука та сімдесятитрьохріччя визволення від німецько-фашистських загарбників у приміщенні вісімнадцятої школи відбулося свято восьмого мікрорайону. Як святкували та чого бажали, дивіться далі. Мікрорайону номер вісім більше півсотні років. Участь у святкуванні цього дня взяли його мешканці, ветерани Великої Вітчизняної війни, перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та начальник Автозаводської районної адміністрації Катерина Слинько, а також пересічні кременчужани.
Моє серце наповнюється щирою радістю за тих людей, які заснували наше з вами місто, за тих людей, які боронили його від загарбників, за тих людей, які відбудували нам з вами це місто і змогли побудувати ту міцну кременчуцьку родину, яка сьогодні в нас з вами є, в якій ми з вами живемо.
Слова вітань та щирих побажань лунали також від голови Ради ветеранів мікрорайону номер вісім Антоніни Сторожик та спеціаліста по роботі з населенням восьмого мікрорайону Ольги Стовбунової. Колектив художньої самодіяльності Кременчуцького медичного коледжу імені Володимира Литвиненка дарував присутнім атмосферу свята та гарний настрій. Авторські вірші цього дня декламувала і кременчужанка Валентина Ярмілова.
Город мой любимый, город мой родной, к тебе прикипела и сердцем, и душой. Тут мои подруги, тут мои друзья, тут живет счастливо вся моя семья. Люблю я твои парки, скверы и сады, фабрики, заводы, чудесные дворцы. Так пусть же мир и дружба не покидают вас, пусть город процветает и радует всех нас.
Справжнім сюрпризом для присутніх став виступ добре відомої в місті кременчужанки, онуки лікаря Олександра Баглаєнка, Баглаєнко Лариси.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Цього дня лунали пісні повоєнних років, підносили настрій запальні танці та усіх частували запашним короваєм. І впродовж теми День народження Кременчука пройде у новому фестивальному форматі. На чотириста сорок п'яту річницю міста містян очікує безліч сюрпризів та подарунків. Сьогодні Кременчуцькі новини підготували віртуальну екскурсію про всі елементи святкової програми. Дивіться та озброїтеся детальною інформацією, щоб вже цими вихідними незабутньо відзначити День міста.
Сьогодні двадцять друге вересня і до святкування Дня міста залишається буквально два дні. Кременчужан очікує неймовірно насичена програма.
І саме тому ми сьогодні вирішили провести для вас віртуальну екскурсію, щоб показати розважальну програму, яка відбудеться на дні народження нашого Кременчука.
Святкування Дня міста розпочинається двадцять четвертого вересня з десятої години ранку. Поблизу входу в парк Придніпровський будуть проходити змагання з панафутболу.
Також біля входу в парк Придніпровський з десятої години буде проходити етношоу «Ковальський хутір».
В той же час на центральній алеї Придніпровського парку відбудеться творча майстерня від кав'ярні «Колорит».
А у півдні тут буде дитяча зона розваг від кращих аніматорів міста.
Площа Перемоги з десятої години перетвориться в містечко рестораторів, де можна знайти різноманітні страви на будь-який смак. Тут буде безліч конкурсів, дегустацій та розіграшів.
Також на головній площі Кременчука відбудеться безкоштовна дегустація чаю від компанії «Батік».
З десятої години ранку на майданчику біля Центральної міської дитячої бібліотеки кременчужани спробують літературну дегустацію з театралізованим дійством.
На бульварі Пушкіна о десятій годині ранку відбудеться офіційне відкриття Міжнародного фестивалю голубів. З дванадцятої години будуть проходити безкоштовні екскурсії в парку Миру.
А з сімнадцятої години пропонуємо взяти участь у безкоштовній пішохідній екскурсії по історичному центру міста.
Буде на святі безкоштовна екскурсія тролейбусом. Запис бажаючих з десятої години в палаці оргкомітету з написом «Я люблю Кременчук» на площі Перемоги.
А якщо ви любитель велосипедного руху, не прогавте взяти участь в яскравому та патріотичному велопробігу до Дня міста. Старт від Палацу культури «Крас» об одинадцятій двадцять.
Опівдні приходьте в сквер імені Олега Бабаєва. Тут можна буде насолодитись виступом народного ансамблю «Скрипки Кременчука».
О тринадцятій годині запрошуємо всіх на площу Перемоги. Побачите на власні очі встановлення трьох солодких рекордів України від компанії «Лукас», після чого відбудеться дегустація самого великого три де торту.
А для наймолодших кременчужан о п'ятнадцятій на центральній алеї парку Придніпровський буде проведена постановка «Солодке серце».
Ввечері о двадцятій годині пропонуємо подивитися пісочне шоу «Лукас Кременчук Україна».
І на завершення першого дня фестивалю о двадцять першій годині на центральній сцені відбудеться виступ Олі Полякової, яка завітала з привітаннями до нашого міста.
двадцять п'ятого вересня святкування продовжується. З дев'ятої години ранку на площі Перемоги проходить реєстрація учасників пробігу з вірою в серці від компанії «Данон».
Також протягом дня на площі Перемоги продовжить свою роботу містечко рестораторів.
З десятої години поблизу краєзнавчого музею відбудеться вулична акція «Стрічка часу Кременчук дев'ятнадцятого століття».
А на площі Перемоги працюватиме територія творчості від студії живопису та кераміки «Бі Потері».
З одинадцятої години на площі Перемоги будуть проходити різноманітні майстер-класи фестивалю солодощів, а на центральній алеї Придніпровського парку працюватиме літературне кафе під відкритим небом.
Для любителів фотомистецтва в Придніпровському парку о тринадцятій годині відкриється фотосушка.
А на площі Перемоги о п'ятнадцятій годині встановлять рекорд фестивалю на найбільш велику солодку піцу.
Біля підприємства компанії «Лукас» відбудеться офіційне відкриття унікального патріотичного фонтану з картою України. Початок о п'ятнадцятій годині.
А ввечері кременчужан та гостей міста запрошуємо на святковий концерт. На головній сцені фестивалю виступлять гурти «Клей Угрюмова», «Алєксєєв» та «Танок на Майдані Конго».
Програма святкування Дня міста неабияк насичена, тож ніж багато разів почути, краще це побачити на власні очі. Завітайте на це свято та всі разом привітаємо наше місто з днем народження.
У Кременчуці до двадцять п'ятого вересня триває обговорення статуту міста. Кожен мешканець може висловити свої зауваження та пропозиції до змісту статуту територіальної громади. Нову редакцію регламентного документу депутати міської ради мають затвердити двадцять сьомого вересня на сесії.
Статут міста – це мала конституція територіальної громади. Документ визначає правові відносини у самій громаді та із зовнішнім середовищем. Саме тому будь-який мешканець міста має право висловлювати свої міркування щодо змісту статуту міста. Наразі Кременчук живе за статутом, прийнятим ще у дві тисячі четвертому році. Сьогодення потребує змін. Над новою редакцією регламентного документу впродовж місяця працювала робоча група. Врахували всі пропозиції, що надійшли від громади та журналістів. Глобально не змінили нічого. Відмінності ж в наступному.
Ми видалили з переліку всі районні ради. Якщо пам'ятаєте, було додано ознаку, відзнака ще одна, крім почесного громадянина, за заслуги перед містом. Ми додали, щоб теж знали, що є така відзнака. Додали консультації з громадськістю. Чітко розробили положення про громадські збори, що стосується приводу до законодавчих форм і норм, там не додавали іменно в законі, що стосується, да, положення про референдум, ну, щоб виникали питання, чому десять відсотків?
Так.
Тому що в законі так.
Так.
Короткими змінами, але привели сьогодні статті нашого статуту міста відповідність до чинного закону.
Кожен бажаючий ще має змогу внести до змісту статуту свою пропозицію. Нову ж редакцію документу перед остаточним затвердженням на сесії ще розглянуть та обговорять двадцять шостого вересня у великій залі міськвиконкому.
Це не обов'язково мати статут, але ми в місті Кременчузі маємо статут, і ми, мабуть, першими сьогодні, хто вносить суттєві зміни і робить вже статут більш приємним і приближеним до сучасних вимог.
З проектом статуту територіальної громади міста Кременчука можна ознайомитися на веб-сайті Кременчуцької міської ради в розділі «Громадське обговорення статуту».
Підсумки літнього відпочинку дітей підбили у міськвиконкомі на засіданні міського штабу з організації оздоровлення. Посадовці, керівники дитячих таборів та контролюючих служб звітували. Також окреслили плани на наступний рік. Подробиці далі у сюжеті.
Літо швидко промайнуло, і діти вже майже місяць здобувають нові знання у школах. Однак зовсім нещодавно хлопці та дівчата відпочивали у дитячих позаміських, пришкільних та профільних таборах. Працювали на громадських роботах, брали участь у корабельно-шлюпкових походах, проводили час на ігрових майданчиках. За словами заступника міського голови Ольги Усанової, у цілому цьогорічна оздоровча кампанія пройшла на належному рівні. Зокрема, у комунальних позаміських таборах «Зоряний» та «Супутник» за кошти міського бюджету провели ремонтні роботи та придбали необхідне оснащення.
На утримання, підготовку цих дитячих закладів оздоровлення та відпочинку у дві тисячі шістнадцятому році з міського бюджету було виділено чотири мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Представники інших позаміських дитячих таборів відзвітували. В їхніх закладах також проводились поточні та капітальні ремонтні роботи. І з кожним роком умови для комфортного відпочинку покращуються. Загалом усі табірні зміни пройшли без великих прикрих інцидентів. Діти оздоровилися, добре відпочили. Колектив дитячого позаміського закладу «Сонячний» вже готується приймати юних відпочивальників взимку.
Ми виграли обласний тендер на санаторно-курортне оздоровлення дітей в зимовий період. Обласна адміністрація сто путівок придбає для дітей.
Варто відзначити, що цього року вдалося оздоровити більшу кількість хлопців та дівчат, ніж торік. У дві тисячі шістнадцятому році Полтавська обласна рада запровадила нову програму, по якій здійснювалась часткова оплата вартості путівок у позаміські оздоровчі табори.
Сума ця становила тисячу п'ятсот тридцять одну гривню за путівку, і складалася вона із двох компонентів. Половину цієї суми відшкодовували за рахунок коштів обласного бюджету, іншу половину за рахунок коштів міського бюджету. Область передбачила мільйон вісімдесят шість гривень, і місто Кременчук також передбачило мільйон вісімдесят шість гривень на оцю, е, програму часткового відшкодування вартості путівки. І всього у нас цією програмою змогли скористатися сімсот вісімдесят дві дитини.
Особливу турботу проявили до дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, і хлопців та дівчат пільгових категорій.
Для оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, з міського бюджету було витрачено один мільйон двадцять чотири тисячі гривень. Це дало змогу оздоровити двісті дев'яносто дві дитини.
Від імені міського голови Віталія Малецького кращих організаторів оздоровчої кампанії нагородили почесними грамотами.
Хокейний клуб «Кременчук» перервав переможну серію донецького «Донбасу», здобувши три очки у домашньому матчі проти лідера цьогорічних перегонів. Напружений двобій не став результативним, але, і це найголовніше, приніс перемогу кременчужанам з мінімальною перевагою два один.
Суперники чудово розуміли, ціна поєдинку надвисока, тому й відкритого хокею вболівальники не побачили. Гравці обох команд діяли обережно, а перша двадцятихвилинка матчу взагалі пройшла сумбурно, без закинутих шайб у нескінченній в'язкій боротьбі. Рахунок у зустрічі відкрили господарі льодового майданчику. Це сталося на початку другого періоду. Шайба після кидка Іллі Коренчука влучила у стійку, а потім рикошетом від голкіпера Донбасу Євгена Царегородцева відскочила у сітку воріт гостей. один нуль. Але й донеччанам через деякий час пощастило. Той самий рикошет подарував можливість Віктору Захарову розстріляти воротаря Кременчука Захарченка. один один. Головні і вирішальні події двобою розгорнулися у заключному відрізку гри. На старті третього періоду гості вистояли у меншості після видалення з майданчику Артема Бондарева, але у рівних складах пропустили. Кременчужанин Ігор Коваленя опинився на ударній позиції і не залишив шансів голкіперу донеччан. два один.
Усі намагання гостей відігратися виявилися марними. Навіть заміна воротаря на шостого польового гравця у більшості не принесла Донбасу бажаного результату. Таким чином, гості втратили перші очки в чемпіонаті. Зараз у команди Анатолія Степанищева дев'ять залікових пунктів. Хокейний клуб «Кременчук» з сімома очками посідає третю сходинку турнірної таблиці, а на другому місці йдуть столичні генерали.
Прекрасная игра. Ну, конечно, мы выиграли. Это, ну, приятно очень, но видели, как э, с первой до последней секунды, какой напряженный матч, какая силовая борьба, сколько опасных моментов. Эдик <clears throat> Захарченко молодец, э, здорово сыграл. Ну, забили, выиграли. Я надеюсь, что мы этой игрой свои вот эти вот, э, ну, начало чемпионата, которое мы смазали, ну, я думаю, что после этой игры у нас должно все пойти нормально.
Погода завтра вдень буде хмарною, дощитиме. Вночі температура повітря плюс вісім, плюс десять, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Не забувайте взяти із собою парасолю та родинного вам затишку. До зустрічі!